Добрий день, діти! Я вас вітаю, добра і щастя всім вам бажаю. Кожного дня, діти, нас оточує багато речей. Сьогодні ми з вами поговоримо про небезпечні речі. Певні речі ми з вами добре знаємо, а деякі ще ні. Тож слухайте, діти, уважно і запам'ятовуйте. Правило перше. Розглянь уважно малюнок гострих, колючих та ріжучих предметів. Ножиці, ніж, виделка, пилка, спиці, сокира, гвіздки – це все небезпечні предмети. Запам'ятай, предметами користуйся лише в присутності дорослих з їхнього дозволу. Ніколи не користуйся незнайомими інструментами. Правило друге. Запам'ятай, не бери ліки без дозволу дорослого. Зможеш отруїтись. Правило третє. Запам'ятай, незнайомі предмети до рук не бери. Не відкривай жодних упаковок із побутовою хімією. Правило четверте. Запам'ятай, вогонь – це небезпечно. Будь обережним біля каміна, свічки, вогника, газової плити. Це небезпечно. Запам'ятай, при пожежі дзвони один нуль один. Правило п'яте. Запам'ятай, холодильник, пилосос, електрочайник, телевізор, пральна машина, комп'ютер не можна вмикати без дозволу дорослого. Запам'ятай, якщо у квартирі пахне газом, телефонуй за номером один нуль чотири.
А зараз трішечки відпочинемо. Посміхніться, сонечку, здравствуй, золоте, посміхніться квіточки, хай вона росте, посміхніться дощику, лийся, мов з відра, посміхніться друзям, бажаєм їм добра. А зараз складемо розповідь з правилами безпечної поведінки в побуті. Не можна брати без дозволу сірники. Не можна підходити до газової плити з відкритим вогнем. Не можна гратися сірниками. Не можна вмикати електроприлади без дозволу дорослого. А зараз складіть, діти, розповідь самостійно за картинками. Отже, правила запам'ятайте, про своє здоров'я дбайте. Молодці, діти! Надсилайте свої відеорозповіді про правила безпечної поведінки в побуті. До нових зустрічей!